Суд заборонив секті Догнала проводити будь-які масові заходи на території міста. Та правовірні таки зібралися, заявивши, що їх це не стосується.
Ви привели людей сюди.
Я вам ще раз повторю, я прийшла сюди сьогодні помолитися веру.
Ви дали заявку на 250 осіб.
Ну так ви її скасували, як ви кажете.
Ми її не могли Ні, ми не скасували.
Ми не маємо права скасовувати.
Ми її не скасували. Просто вам суд заборонив, а ви
Ви дали заявку, забрали людей.
Після недовгої дискусії організатору акції таки вдається звільнитися з міцних рук міліціонерів.
Все, я з вами нікуди не йду.
І людей забирайте, наділо.
Я йду додому.
Довести свою правду догналівці не поспішають і з журналістами спілкуватися відмовляються. Що ви зараз тут робите?
Молимось. Скажіть, будь ласка, коли людина молиться під хрестом, то є привід для інтерв'ю?
Ні, ну ви вже між собою розмовляли.
Ну так то є наша справа.
Розігнати сектантів не змогли навіть правоохоронці. Тож цілком ймовірно, що новим постійним місцем збору догналівців може стати центральна скульптура Божої Матері. Роман Поронюк, Олексій Музика, Львів ТБ.